і заднє колесо було пробите не мною. Ну і я, ну розумієте, гальма погані, е, на червоне світло не встиг загальмувати. І даний СБУшник навіть, ну, не запропонував мені від'їхати в сторону, щоб не створювати, ну, е, цей, аварійних ситуацій.
Во, бачите, во, бачите, от ми з вами розмовляємо, а ви бачите, яка людина. Типу, взяла, з- викинула його.
Ну от, бачите, ну тут ви маєте його право туди-сюди.
Бачите, у нас є теж вас недолюблюють. І це, в принципі, нормально. Ну, по Р П правилам так і має бути.
Ой, рідко сумнівався.
Якщо по Р П говорити, то так має і бути.
Ну так, ніхто ж не спорить.
Ну, але можна признати, що всі з- той, переходять палку. Дозволено.
Ну, що я зроблю? Я кажу, ну, я стараюся тримати нормально.
А, той ще й ЗМІ, його перестає хвилину. А ну дай не я затримаю. Доброго дня, працівник ЗМІ. До вас звертається сержант Mikola_morro, показав людині своє посвідчення напроти учення, передаючи в руки. Надайте, будь ласка, вас- ваше посвідчення.
З якою, блядь, цілею я маю їх давати нахуй?
Ну, це взагалі-то, по-перше, законне требування, ви не повинні бути в розшуку, ви затаранили мою автівку.
Я що, блядь, в розшуку затриманий? Які законне требування?
Ви затаранили мою автівку, будьте любезні пред'явити ваші права.
Коли?
Ой, ви посвідчення.
Мене, мене її навіть тут не, с- не було, блядь. Вона у воді знаходиться.
Ну, це потім е, ви будете зі своїм лідером в- доказувати. Надайте, будь ласка, вас, ваше посвідчення.
З якою ціллю?
Перевірка особи.
З якою перевірка, що за там за таке требування, що в розшуку, квартирування?
Я ще раз вам кажу, ви затаранили мою автівку. Надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Я тут кажу, її немає.
В якому сенсі немає? Ви працівник ЗМІ і ви не маєте посвідчення?
Кажу, немає автівки вашої тут.
Ну, офтопом ви будете це своєму лідеру доказувати. Надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Блядь, пишіть на мене.
Давайте, шановний, надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Яка підстава?
Е, я, да, маю право. Ну, мені ніхто не забороняв тут бути. Е, я виконую свої обов'язки, евакуюю е, не- коректно припарковані транспортні засоби. Ви хочете зі мною на рахунок закону щось поговорити? Давайте.
А ні, ні, розумієш, Мортімер, він не за це, типу, бо.
Шановний, дивіться, дивіться, шановний, е, те, що тут рибалка, е, це, це нічого не означає.
Ну.
Ну, по, по, я й не евакуював тут ніякі авто, що ви мені так пред- казали. Я тут ні- ніякі авто.
Ні, ні, Мортімер, тут е, дивися, в чому прикол, типу, коротше, це, ну просто той на геліку, можна казати, ну, сотворив Д Т П, бо він почав таранити от даний евакуатор. От і все. Тут, ну, не, типа, не суть в рибалці, в автомобілях, як можна казати, сталося Д Т П і так далі, типу.
Все, гарного ва- вам дня всім.
Мгм.
Ну,